Привіт! Вітаю на каналі Vapers Trap Tv, я Влад. І в цьому відео ми зробимо огляд на новинку від компанії OXVA, це OXVA NeXlim. Подсистема має акумулятор півтори тисячі міліампер годин, сорок ват потужністю, кольоровий дисплей і бачок об'ємом в чотири мілілітри. Для початку давайте подивимося її поближче, розпакуємо, подивимось комплектацію, як вона виглядає зовні. А далі вже більш детально обговоримо характеристики і особливості, які є в цій подсистемі. І так, як ви можете бачити, у нас семпл-версія, тобто до моменту вже продажів, можливо, ця комплектація трошечки зміниться. Але я думаю, що в принципі все залишиться так, як є, тому що на сайті комплектація заявлена аналогічно семпл-версії. Як завжди. Коробка OXVA, як завжди, гарненька, все блистить, переливається, прозоре віконечко, через нього побачити можна сам подік і колір. Ззаду тут описана комплектація і основні характеристики, тобто, як я і казав, об'єм акумулятора, місткість баку і екранчик. Знімаємо. Тут нас зустрічає інструкція по керуванню пристроєм, але я вам це розкажу вже окремо при огляді самого девайсу. Сам девайс дістаємо. І залишається у нас така коробка з допами. Тобто тут далі, ну, інструкція, я думаю, що нікому не цікава, там все написано, можна на сайті виробника почитати, там все те ж саме, що і тут. Дістаємо, і тут у нас ще один картридж, штука, яку не можна їсти. Картридж на нуль вісім Ом, а тут на нуль шість встановлений в пристрої. І кабель для зарядки класичний вже для OXVA, ви могли його бачити в інших девайсах компанії. Ну, все, на цьому все. Залишається тільки девайс. Так, і поруч з новим одразу хочу показати вам NeXlim Pro два. Тобто NeXlim, можете одразу побачити, що за розміром трохи більший. Певно, і картриджі в них незаміняємі. Це одразу варто проговорити, це не продовження лінійки Xlim, тобто ці картриджі незаміняємі. Вони дуже схожі, що за формою, що за контактною базою, але про контактну базу ще окремо поговоримо. Об'єм картриджу на новому девайсі чотири мілілітри, на відміну від е, старої лінійки, в яких е, об'єм картриджу був всього два мілілітри, тобто е, в два рази більший об'єм. Ну і по розміру ви одразу можете порівняти і побачити, що він більший і, звісно, один до одного вони не підійдуть. Зовні одразу можна помітити, що пристрій має свій колір і вставки. То у цьому випадку карбоновий у нас ще є два кольори, тобто такий золотий з карбоновими вставками спереду і ззаду, і такий рожевий. Тут вже не карбон, а такі декоративні пластикові вставочки. Хоча NeXlim і відрізняється габаритами і картриджем від лінійки Xlim, але загалом по розположенню основних елементів вони дуже схожі. З лівої сторони у нас тут кнопка вмикання, з цієї сторони регулювання подачі повітря, знизу порт зарядки ю ес бі Type-C, ззаду нічого немає, надпис.
І посадочна база. Контактна особливість е, цього пристрою в тому, що контактів тут три, як в самому девайсі, так і на картриджі. Тримається все це на двох магнітиках, дуже надійно, не люфтить взагалі, нуль люфту ніякого. Ну і загалом сам картридж формою дуже схожий до звичайних ікслімовських картриджів. При натисканні кнопки Power одразу загорається великий кольоровий дисплей, до себе привертає багато уваги. І давайте одразу пройдемось по керуванню, що як керується. І насправді це дуже схоже до NeXlim Pro два, тобто керування приблизно таке ж саме. Одне натискання, екран у нас загорається. Два натискання — це в нас перемикання режимів. Особливість цієї подсистеми в тому, що вона має два режими паріння. При подвійному натисканні ми переключаємо режим Boost і режим Eco. Тобто, бачите, режим Boost тридцять вісім ват, режим Eco двадцять два вати. Чому так? Тому що тут всередині використовується подвійна сітка. Грубо кажучи, <laughs> два картриджі звичайного NeXlim, якщо їх поєднати в один, то вийде якраз цей. Подвійний об'єм і так само дві сітки. Це впливає, звісно ж, на характеристики пару, але зараз пройдемось в основному по дисплею. Вже, як всі звикли, потрійний клік, ми можемо самі собі вибрати потужність, яка нам більше підходить. Якщо почекати, то потужність зафіксується. Цей екран на нуль вісімдесят п'ять дюймів виділяється не тільки тим, що він великий і яскравий, а ще в інтерфейсі можна змінити тему оформлення. Раз, два, три, чотири. Чотирикратним натисканням, ви бачите, відбувається анімація і замінюється тема. То була перша, це у нас друга, три, чотири, і така маленька буде третя. Тобто, як ви можете бачити, кожен зможе собі кастомізувати дизайн, і вони, в принципі, всі однакові, але, думаю, така от з мордочкою тема на такому рожевому краще буде виглядати, ніж на чорному. Тут вже, я думаю, люди будуть схильні до більш класичних. Але це дуже суб'єктивно, і кожен зможе собі влаштувати таке оформлення, якому більше підійде. За стандартом п'ятикратне натискання — це в нас вмикання або вимикання девайсу. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Ми бачимо, пристрій включився. Якщо натиснути на кнопку сім разів, ми очистимо кількість затяжок. Так, і що ми бачимо на екрані? На екрані ми бачимо режим, який встановлений, режим Eco або режим Boost. Ми бачимо потужність, ми бачимо кількість затяжок і опір випаровувача. Тобто тут все за стандартом, нічого нового не додали, е, окрім цих режимів. Отвір регулювання затяжки, на відміну від NeXlim Pro два, наприклад. На NeXlim Pro два ми мали три отвори, які перекривали в залежності від того, піднімаєте ви чи опускаєте повзунок. Тут у нас великий отвір, просто який ми можемо рівномірно закрити відповідно тій затяжці, яку хочете отримати. І внизу можна побачити ю ес бі Type-C зарядку, тобто це все стандартно. Загалом зовнішнім виглядом він дуже схожий на Pro лінійку NeXlim.
Тобто круглий дисплей, звісно, що тут змінився, але загалом дизайн, я думаю, схожість важко не побачити. Єдиним, чим він сильно відрізняється, це розміром. Ну і зараз давайте піднімемось нагору і обговоримо основні фішки цього девайсу. Подивившись на цей девайс поближче, я думаю, багато хто з вас міг подумати, що OXVA, в принципі, зробила ще один под, просто трохи більше, більше акумулятор, ще одна прошка якась. Ну, тут. Але загалом NeXlim має декілька таких вагомих переваг, які е, нівелюють всі його мінуси. Ну, тобто основний його мінус, я думаю, в порівнянні з Xlim, це його габарити. Але якщо порівнювати, наприклад, за вагою, то NeXlim важить вісімдесят сім грам, а Xlim, прошка друга, важить шістдесят сім грам. Ну, тобто різниця в двадцять грам, і загалом по вазі вони не дуже відрізняються. Так, по гар-, по, по габаритах е, різниця є, але не дуже вагома, я б не сказав, що він прям відчувається якимось дуже масивним, дуже великим, ну, не таким, як відчуваються норди, наприклад, якісь від Smok, які прям такі кирпичі великі в руках, а він залишається таким доволі компактним і зручним девайсом. Акумулятор тисяча п'ятсот міліампер годин. Що це означає? Це означає, що його точно буде вистачати на два дні, а максимальна потужність тут сорок ват, на десять ват більше, ніж в класичних Xlim Pro, Pro лінійки. Найбільша його особливість і те, що виділяє NeXlim серед усіх інших подсистем, це те, що тут всередині знаходиться дві сітки. І це дає дуже хороший буст як до смаку, так і взагалі до характеристик пару. Тобто досвід паріння цього девайсу на високих потужностях трохи відрізняється від того, що ви б могли відчути, наприклад, з іншими пристроями, які підтримують таку високу потужність в сорок ват. Тобто це означає, що ви будете парити, відчувати багато смаку, пару буде багато, але він не буде перегріватися. Мало того, що це дає буст до смаку, так ще й продовжує термін роботи картриджу. Чому? Тому що сітки працюють поокремо, вони не перегріваються і пара не перегрівається, у вас тут не створюється зайвого нагару, картридж може довше працювати, видавати більш рівномірний смак і доволі якісний. І саме так працює буст режим і режим еко, який ви могли бачити на дисплеї. Тобто, якщо у вас стоїть режим еко, це класична подсистема без ніяких приколів. Тут працює одна сітка, друга сітка не працює, і ви користуєтесь в звичайному режимі. Коли ви включаєте режим буст, у вас задіюється друга сітка, і ви вже отримуєте максимум смаку, але, звісно, для того, щоб нагріти дві сітки до однакової температури, потужності знадобиться більше. Тому і він сам автоматично піднімає потужність після того, як ви переключаєте режим. Ну і загалом в режимі Boost, оскільки випаровується більше рідини, розхід рідини буде також більший, і картридж в два рази більшим об'ємом. Тобто загалом, якщо ви користувалися до того Xlim, то маючи NeXlim, вам картридж прийдеться заправляти приблизно так само, як і раніше. Що можна сказати з приводу смаку і взагалі затяжки?
Смак дуже класний. Пара не перегрівається, можна на високій потужності отримати дуже багато смаку, але варто звертати увагу на те, що через те, що це подвійна сітка, більшість рідин будуть відчуватись більш солодкими, ніж зазвичай. Смакопередача дуже хороша, пара щільна, а смак доволі насичений. По часу роботи ми вже говорили про те, що акумулятор тут тисяча п'ятсот міліампер годин, і якщо його використовувати в екорежимі, то загалом він дуже довго буде тримати, тобто це в середньому два-три дні. Якщо ви в основному будете користуватись режимом Boost і будете парити на високій потужності, наприклад, на нуль шість Ом він встановлює тридцять шість ват, то це один-два дні користування. Ще один момент з приводу затяжки. Хоча пристрій сам доволі потужний, має великий акумулятор, але сама затяжка тут не те, щоб дуже вільна. При максимально відкритому обдуві затяжка трохи обмежена. І насправді я б сказав, що це більше плюс, тому що смак краще розкривається і стає більш чітким. Стосовно зарядки. Под підтримує зарядку через роз'єм ю ес бі Type-C силою току в два ампери. Це дозволяє зарядити пристрій доволі швидко, менш ніж за годину. Стосовно кольорів, показав я вам тільки три штуки, але загалом в лінійці їх вже на релізі було дванадцять. Всі дизайни різні, відрізняються як і фарбування самого корпусу, так і колір, і фактура самих вставок. Ну і загалом, кому потрібен OXVA NeXlim, чи варто взагалі міняти свій Xlim Pro, або якщо у вас якась минула модель, саме на цей. Перше, це габарити. Він зовсім трошки більший за звичайний Xlim. Якщо для вас це не проблема, то його, в принципі, можна розглядати як основну подсистему, тому що за вагою у них різниці майже немає. двадцять грам взагалі в вазі мало хто відчує, але акумулятор тут на п'ятсот міліампер більше. Якщо ви не плануєте використовувати режим подвійної сітки, то загалом користування буде схоже на звичайний Xlim, але акумулятор буде в два рази більший, і ємність баку буде так само в два рази більше. Це буде зручно, тому що рідше треба буде заряджати под і його дозаправляти. Ну і так, якщо потужності звичайного Xlim тобі не вистачає, то цей варіант буде дуже класним, тому що по факту при відкритому обдуві затяжку він має вільнішу, потужність має більшу, смаку більше, пари більше, тобто по факту всього більше. Цей пристрій загалом я б розцінював як старшого брата Xlim Pro два, тому що функціоналу вони дуже схожі. Так, трохи більші габарити, але загалом виграшу в смаку набагато більше. І ця фірмова технологія Boost від компанії OXVA і картридж з двома сітками дає дуже хороший рівень смаку, при тому не перегріваючи пару. Я знаю, що для багатьох людей температура пари є проблемою, і саме тому вони зазвичай парять на низькій потужності, але цей девайс якраз є і той вихід, тому що ви отримуєте не сильно високу температуру пари, але велику кількість смаку. А ти напиши в коментарях, як тобі новинка і чи плануєш придбати собі такий. А також не забудь підписатись на наш телеграм-канал, посилання на який є в шапці профілю. Побачимось в наступних відео. Па-па!